Всіх вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами, як завжди, я, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць, де я ділюсь своїми знаннями, своїм досвідом в такому напрямку, як гомеопатія. Запрошую всіх любителів гомеопатії, всіх, хто хоче бути здоровим, і не просто здоровим, а усвідомленим у своєму, скажімо, здоров'ї і в своєму благополуччі. Отже, якщо ви ще не підписались, підпишіться на канал, щоб бути в темі. І якщо вам цікаво, можете писати коментарі, я завжди на них відповідаю. Отже, рухаємось сьогоднішньою темою. Для сьогоднішнього відео я взяла розгляд такого препарату, як залізо, ферум металікум в гомеопатії. Ну, зрозуміло, що це гомеопатичні ліки, які зроблені, виготовлені з такого, з такого, скажімо, з такої речовини, як залізо. В гомеопатії є, значить, є такий цілий тип, гомеопатія розглядає такий цілий тип гомеопатичний ферум металікум. Ще один препарат в гомеопатії є, який виготовляє, куди входить залізо, це ферум фосфорікум. Я, даль, я в подальшому трошки зроблю диференційну діагностику в цих препаратів. Отже, рухаємося. Ферум металикум, металевий, металеве залізо. Це е, образ такої, такого сильного, могутнього воїна, бога війни Марса. Марс – це чоловічий, руйнівний такий початок, людина з таким активним темпераментом, людина дії. Такі люди потребують постійної тіле, тіл, постійного тіл, тілесного напруження, або вони дуже люблять завжди бути зайнятими, щось виконувати, тобто бути завжди активними. Вони цінують силу, як я вже сказала, люблять виконувати якусь роботу, і ця робота виконується не якась психічна діяльність, це Точно м'язова діяльність. Як я вже сказала, цінують силу, діють по інтуїції, не зважаючи на небезпеку. І можна сказати, що вони, скажімо, не цінують життя. Такі люди такого типу, ферум метал, металікум, страсні, люблять алкоголь, а також червоний колір їм подобається. Люди Марса люблять сексуальну насолоду, багато їсти, люблять із їжі, переважають у них любов до м'яса. Вони швидко рухаються, кроки в них великі, розмова, люблять говорити в них гучно, різко, тобто вони різкі і гучні в словах та рухах. Ріст, як правило, у них вище середнього, такі атлети. Що важливо, вони легко червоніють. Їх обличчя то бліде, то червоне. Вони схильні до, особливо на емоціях, вони схильні до такого, такого, такої почерговості зміни таких і настроїв, і зміни і в обличчі, а особливо до його почервоніння. Такий у них легкий рум'янець. Коли вони роблять якусь фізичну, виконують якусь фізичну дію, вони схильні червоніти. Хоча, якщо вони не виконують якісь дії, вони навіть бліді і одутловаті на обличчі. Якщо рухатись далі, далі по опису складу їхнього тіла, можна звернути увагу, що у них густе волосся, схильне до курчавості. Якщо колір волосся, то це більш рижий, такі брови у них такі теж густі, і вони ніби над очима насуваються на очі. Ніс у них такий, як, як описують, орлиний, рот великий, зуби рівненькі і підборіддя досить велике, досить масивне, і воно видається вперед. Отже, Я описала вам такий тип Марса, якщо в астрології, а якщо в гомеопатії, то це тип заліза, тип ферум металікум. Отже, зараз такий час, що ми живемо, скажімо, такий час, в таке століття, залізне століття, коли присутні війни, різного роду насилля, розруха, руйнування, коли люди, значить, не, не дотримуються своїх якихось зобов'язань, не цінять добро, правду, один одному руйнують міста, ну, скажімо, на престолі сидить таке насилля, ціниться гордість, навіть не гордість, а така гордовитість, его та сила. Але в гомеопатії залізний тип – це такий слабкий, малокровний суб'єкт. Оскільки в нашому житті ми, наше життя представлене, те, що ми бачимо, те, що ми проявляємо, воно відповідає дуальності. Тобто там, де проявлена сила, там ховається і слабкість. Тому люди, які потребують гомеопатичного заліза, будуть скаржитися на слабкість, на малокровність, анемічність. Ферум металікум найбільше підходить для таких малокровних, анемічних дівчаток, особливо в підлітковому віці. Хоч і потім ферум металікум можна призначати при тому же клімаксі, коли є відповідні симптоми. Отже, якщо розглядати фізичні симптоми, а по-іншому симптоми хвороби, при яких призначається ферум металікум і взагалі препарати заліза, найперше, що можна сказати, це кровотечі. Кровотечі з любих органів, кров така червона, світла, без, ну, з невеликою кількістю згустків. Це гемангіоми, такі судинні новоутворення, це варикозне розширення вен, Ну, анемії, як я вже сказала, і особливо, не особливо, а це точно, це залізодефіцитна анемія. І заліза, недостатність заліза не тому, що людина мало його вживає, воно просто погано, скажімо, усвоюється, погано засвоюється організмом. Тобто в організмі є якісь проблеми, коли залізо не може так засвоюватися і виникають відповідні стани. Що потрібно сказати знову, як я вже повторя... говорила, повторюю, це такі ні з того, ні з сього приливи крові до обличчя, обличчя стає червоне з таким рум'янцем, тобто такі раптові приливи крові, і не тільки до обличчя, і до грудей, там, до голови, таке відчуття жару може бути. Ще раз повторюю, пам'ятаємо про клімакс. Якщо далі розповідати про симптоми, то це такі серцебиття, які можуть виникати із симптомами жару, можуть виникати без симптомів жару, але серцебиття, пульсація, пульсуюча головна біль – це характерний симптом, ну, при анемії в тому числі, і для призначення ферум металікум. Як я вже сказала, це кровотечі, кровотечі, ну найбільше це най, найчастіше зустрічається, це носові кровотечі, це особливо при гострих респіраторних захворюваннях. Що слід відмітити, що при гострих респіраторних захворюваннях у людей такого типу дуже різко підвищується температура і досягає високих цифр. Притом, повторюю, різко. Ну, всі різні запалення при гострих респіраторних вірусних захворюваннях, це і тонзиліт, і фарингіт, і ларингіт, і, і, і все, що відбувається при, ну, так, якщо можна так узагальнити, при вірусних, простудних, застудних захворюваннях. Також шлунково-кишковий тракт теж реагує Симптоми, відмітити можна такі симптоми, як схильність до рвоти, до проносів, до тошнотів, до ну, різних таких негараздів. Але найбільше, що, на що звертати увагу, це, по-перше, нерівномірний апетит, то булімія, то анорексія і схильність до рвот, до проносів. Хоча і закрепи теж характерні. Ну і, звичайно, як обійтись без геморою, болючого, крово, з такими кровотечами, це теж підходить до ферум металікум. Цистит, запалення сечового міхура, навіть з виділенням крові, з болями. І причина може бути емоційна, а може бути просто від холоду. У людей такого ферум, ферумного типу, залізного типу. Ну, маточні кровотечі, ну, звичайно, я вже повторююсь, теж можуть бути. Ревматизм, захворювання м'язів, особливо, скажімо, є така дельтовидна, дельтовидний м'яз. І якщо взяти локалізацію, то для ферум металікум характерне захворювання зліва. Справа це можна подумати про сангвінарію. Якщо говорити про ферум фосфорікум, ще один препарат заліза в гомеопатії, то там теж буде слабкість, анемічність, схильність до кровотеч, теж таке чергування то блідий, то з рум'янцем. Але відрізнити можна по модальностям. Якщо для ферум металікум краще наступає, коли людина рухається на свіжому повітрі, а гірше вночі під час відпочинку, то ферум фосфорікум він більш слабкий, він більш швидше слабнить і краще таким людям, коли вони лежать, знаходяться в стані спокою, і гірше від емоцій, від руху.
Оце і все, що я хотіла розповісти про препарати заліза в гомеопатії. Якщо вам було цікаво, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Це завжди приємно, це мене мотивує. І, як завжди, вам бажаю здоров'я, бути усвідомленими і до нових зустрічей!